Льох, для мене ця машина це завжди на третє місце. Перше, ти знаєш, BMW, друга, пусть буде ВАГ, і це Mercedes. Ой.
Знаєш, ти мені, блін, польстив насправді на другому місці ВАГ.
Ну,
Я думав, там в списку його немає.
нема.
Але насправді, любі глядачі, ми знімаємо завжди огляди на BMW і на Audi. І BMW, Bayerische Motorwerke, якщо ти не знав на всяк випадок.
BMW, BMW. Угу. Угу.
І чомусь оминаємо стороною у нас Mercedes. Це в нас шикарнющий Mercedes 4 літри з нереальним потенціалом по тюнінгу. Їх розкусили, вони нарешті поїхали. В цьому випуску я тобі доведу, що M8 і RS7 – це не просто конкуренти. Ось ця машина може бути навіть на першому місці в твоєму списку. Тому запрошую тебе і наших глядачів у сьогоднішню неймовірну та шикарну подорож в світ Mercedes AMG 63.
AMG.
<laughs>
Ну що, Льоха? Що ти два банана тут собрав? <laughs>
У нас на станції був Mercedes CLS, і я вирішив його порівняти з нашим Mercedes AMG GT 4-door 4MATIC Plus.
Стоп, друзі, ану, це дві машини медійних людей. Ану, напишіть, чия ця машина і чия ця. Обов'язково підпишіться, поставте лайки, гарний коментар, ми стараємось.
AMG GT – новіша, крутіша машина, вона дуже багато коштує.
Ну, це ж нове покоління, якщо з тою зрівнювати, то це ж взагалі пропасть.
І чомусь люди вважають, що AMG GT це якась нова лінійка, це новий напрямок, все інше. Але насправді ось це глибоко доопрацьована ось ця машина з усіма сучасними трендами. Тобто у нас вже не такий великий двигун 6,3, у нас тут 500, це в нас звичайно 500. Тут в нас 4 літра заряджений двигун, 177 двигун. Тобто це в нас набагато більш сучасніший двигун. Взагалі ця машина у нас називалася «Банан». Тому що коли ти на неї дивишся зі сторони, зараз ви це зможете добре побачити на екрані, у неї йде форма банана.
Банан.
Саме через цю каплю, коли йде набігаючий потік повітря, у тебе піднімається жопа.
Ну, прижимна система.
Ця ж сама на Audi TT та ж сама проблема, на Audi A7, на Mercedes AMG GT, і та ж сама проблема у нас тут. І тому це певний дизайн, це Gran Turismo, це GT. Не просто так воно називається GT. І ще хочу окремо сказати, як власник Октавії, це в нас насправді не седан, це в нас насправді ліфтбек, тому що у нас заднє скло піднімається разом з кришкою.
А цей банан, походу, седан.
Давайте перевіримо.
Да, а це седан.
О-хо-хо-хо. Коли ти дивишся на цю машину ззаду, ти одразу розумієш, що вона досить проста. На дизайн не перенавантажений. В морді у нас є ноздрі, інкрустація, все красивенько. Класичні рукоятки у нас насправді. Хром, до речі, виділяється, більше немає хрому на машині. У нас є суперкрутий надпис. Мені дуже прям нереально заходить 4MATIC Plus, тому що плюс у нас червоним виокремлений такий. Тобто машина виглядає приємно, не перенавантажено і виглядає так.
Ну, по-багатому, давай просто. По-багатому.
Вона виглядає по-багатому, тому що це в нас не плівка, це в нас рідна фарба, вона матова така, вона глибока, вона приємна. Тобто на преміум автомобілях, хто не знав, завжди використовуються глибокі темні відтінки насправді.
Но, якщо захочеш покрасить, це буде проблемка.
Ти коли дивишся на оптику, коли Mercedes взагалі остання хвиля дизайну в них пішла, вони почали використовувати сваровські ці кристали. Зараз, я впевнений, вони їх вже не використовують, але структурно, 3D, суперсимпатична строчка, передня оптика, задня оптика, вона реально ну, тобто, хто не знає, така фара, вона дуже дорога, вона багато коштує. У Mercedes були проблеми з фарами, вони пітніли передні фари, все інше. Але подивіться, роздивіться цю фару, вона просто шедевральна.
Да, Льоха сказав, що вона дорога, це правильно. Не прижимайтесь близько, бо буде дорого, страховка не виплатиться. <laughs> Ну, дуже скромно.
Mercedes AMG.
От скажи, що ну просто фари, два дифузори якісь маленькі, вихлоп, значок, все.
Тому що по-справжньому великий капітал, великі гроші, там немає страз циганських. Воно завжди обережно, строго, чотенько. Насадки, вихлопна система, як ми вже зазначили, AMG, якщо взяти попередні періоди зараз, це найкрутіший вихлоп, найкрутіший звук.
Звук, да, вообще базар.
І коли ти на них дивишся, якщо навіть порівнювати з твоїм улюбленим XM, то ми не бачимо патрубки, які стирчать, які нам заважають, хоча у нас тут встановлені подвійні патрубки. Тобто це в нас зовнішня насадка і у нас є внутрішній патрубок. Але воно навіть коли ти їдеш за цією машиною в потоці, коли я за тобою їхав, я не бачив нічого. І тому я вважаю, що реалізація з чотирма патрубками на Mercedes набагато крутіша.
Щойно ми заміряли наш Mercedes AMG GT. І давайте перед тим, як ми розберемося, який тюнінг ми зробили, скільки потужності ми отримали, давайте розберемося з базою. Це в нас AMG GT. Це у нас, <laughs> якщо це так можна назвати, звичайне AMG. А так само у нас є більш потужна версія AMG GTS. Вона йде з заводу з більшою потужністю, і коли ми робимо тюнінг, у нас машини з індексом S мають більший потенціал для тюнінгу, і на виході ми отримуємо трошечки більше, тому що турбіни у нас трошечки зменшені. Двигун M177, M, мабуть, тому що Mercedes, та коробка 9G-Tronic, 9-ступенчата коробка, яка саме розрахована у нас на наш AMG-шний двигун. Раніше у нас двигун AMG 63, цей двигун у нас називався М156. Коли в нас з'явилися турбові 63 AMG, в нас двигун став 5,5 літрів, при тому, що вони все ще називалися 63. Турбовий 5,5 літра – це в нас був 157 двигун, а це в нас 177-й двигун. І він в нас вже став не 5,5 літрів, а 4 літри. Тобто всі, хто розбираються або не розбираються, коли написано 63 на Mercedes, вони вже давно не робляться з об'ємом 6,3. Це індекс потужності, який у нас має відповідати певному сегменті в ринку. Хочу окремо сказати дякую Mercedes, тому що вони продумали сервіс, вони продумали тюнінг. І на відміну від звичайних автомобілів, які у нас просто ти відкриваєш капот і все. Навіть якщо це настільки шикарна машина, вам потрібно залізти, зняти двигун, ще щось. Саме на Mercedes ви можете повністю під 90 градусів відкривати капот на кожному Mercedes.
Це найкраще, що може було бути в Mercedes, да? І все, закриваємо капот. <laughs>
Це традиції. Mercedes показує, що двигун – це не на останньому місці. Ще, Макс, якщо ти не знав, якщо наші глядачі не знали, до речі, напишіть коментар і поставте лайк, і колокольчик, і все інше.
Да, поставте лайк.
Хто не знав, що таке AMG? Це означає одна людина, один двигун. Тобто у тебе є цех, туди заводять комплектуючі, і одна людина від самого початку до самого кінця збирає цей двигун. І якщо в тебе теоретично якісь є питання, ти знаєш, до кого звертатися.
Відригнув мотор.
Давайте, 4 літри. Mercedes скопіювали цю схему Audi. Тому що, по-перше, об'єм ми розуміємо, по-друге, у нас турбіни повністю в розвалі блока знаходяться один в один. У нас випускні колектора по боках знаходяться один в один, впускна система у нас попереду. Тобто це вже стандарт в перформанс-машинах.
Що конкретніше ви тут зробили по тюнінгу і скільки сил?
Саме ця машина у нас отримала Stage 1, тобто калібрування двигуна і даунпайп. Ми отримали 700 плюс кінських сил, ми маємо точний графік, і ми вам його обов'язково покажемо під кінець випуска для того, щоб ви додивилися. І взагалі це я би назвав перший крок. Не просто так Stage 1. Потенціал у нас є Stage 2. Ми можемо встановлювати турбіни, ми можемо встановлювати, купляти досить багато залізячок, які у нас є на ринку. І ця машина, насправді, якщо знову ж таки порівнювати потенціал серед усіх інших конкурентів, він шикарний.
Скільки максимально може вижити Audi? Що, Audi?
1300 кінських сил, синя RS6, повністю стоковий двигун.
На стоковом? Хорошо.
Повністю стоковий.
М5. 900.
Стокові турбіни, 850 кінських сил, десь неправильно зловили повітря, десь холодок, десь ще щось. Мінус шатун. Цей двигун, він не такий, як в Audi, тобто його можна зламати, і він не такий, як в BMW, коли він дуже рано ламається по приколу.
Лише день.
Цей двигун десь посередині у нас під 1000 кінських сил, в залежності від турбочарджерів, можна його навантажити. І окремо хочу сказати, будь ласка, будь ласка, якщо у вас є такі машини, якщо у вас високий ступень стискання, якщо воно багато коштує, якщо там написано ім'я людини, яка її зібрала, будь ласка, заливайте нормальний бензин, блін, паливо нормально.
Да, про Бенц. Топовий.
Тому що, блін, ця машина приїхала на 95-му бензині. Багато інших AMG, M, RS приїжджає на 5-му бензині. Будь ласка, подумайте, у вас, коли занадто низька детонаційна стійкість, у вас детонує двигун, у вас, блін, детонація в ньому відбувається. Навіщо таку дорогу машину над нею так просто знущатися? Будь ласка.
Що, Льоха, тобі по матеріалам? Топ. Ну, матеріали топ, скажи.
Якщо ти спілкуєшся з Mercedes, ти вже не звертаєш на це увагу, да, матеріали на вищому рівні, і вони, ну, це Mercedes, це школа Mercedes.
Ну, це лухарі. Це лухарі, воно должно бути так.
Хочу звернути твою увагу обов'язково на екран. Тому що, наприклад, ми нещодавно знімали XM, ми знімаємо інші нові BMW, інших виробників. І саме, так як я вже казав, Mercedes робить дуже багато ноу-хау, які потім переймають всі інші виробники. Це в свій час було з АБС, з ЄСП, там з дуже багато фішками саме з S-класу.
Та що ти взяв, що все Mercedes придумав?
То зайди на Вікіпедію, будь ласка, почитай.
Я зайду.
Але на відміну від BMW, він у нас йде не формований, розгорнутий на водія, він у нас йде плоский.
Да.
І тому нам це дає натяк від завода, що Mercedes робить не саме для водія, а для всіх, хто сидить в машині, умовно, в першу чергу. А BMW робить саме для пілота.
Ну, така ідеологія.
І тут саме ми розуміємо,
Правильно. Бо BMW це спорт.
А це просто попонтуватися десь.
Філософія. <laughs> Подивись кермо, подивись матеріали.
Ні, диви, в
Коли воно тільки вийшло, для мене, для преміум мультифункціональне кермо, для мене це еталон.
плані салона по-багатому. Ну, не, мені не подобається біле, але коли виключається світло і включається вся підсвітка, це просто, да, оці дефлектори, це, звісно,
Подсвіточка. Боже, вона усюди, воно гармонічно. У нас навіть карта, у нас навіть войлочна ця ніша, скажімо, вона підсвічується, і воно прям, ну, насичено, якісно.
і підсвіточка.
В реальності, не на екрані, виглядає прям сок.
Давайте. О, поїхали, давай. Ну, скажу чесно, не так печально. На відео, коли там дивились, ну, є маленький скрип, але... Ні, ми їздили нормально, не скрипіло.
Ні, зараз. Коли ти їздиш, то тут нічого не гримить. Але на більш старому Mercedes, ти коли береш карти, там немає звуку насправді. Тобто це сучасна машина, тому це так зараз насправді виглядає. Я б на це списував. Коли сідаєш за кермо Mercedes, це одразу відчутно, тому що Mercedes має свої традиції. Mercedes вважається абсолютно преміальною маркою. Тому що люди, коли вони мають Mercedes, вони завжди кажуть «Мерс, Мерс, там преміум». Тобто, якщо люди собі уявляють якийсь преміальний седан, це в першу чергу S-клас. Якщо Mercedes продає легкові автомобілі, то переважно на нашому ринку це, звісно, преміум автомобілі. І коли ти сідаєш AMG 63 GT 4-door на повному приводі, на машину, яка по факту у нас є спортивним болідом, ти все одно відчуваєш максимально комфорт, тому що саме це і є про Mercedes. Коли ти поєднуєш перформанс та комфорт, для мене Mercedes завжди в першу чергу обирає комфорт. Коли ти сідаєш за кермо конкретно цієї машини, в першу чергу у нас максимально світлий салон. Це прикольно, це приємно. Коли ти дивишся на дорогу периферійним зором, ти це бачиш, і воно зворотній ефект від чорної стелі. Виділяється карбон чотенько. Коли ти сідаєш в сучасний Mercedes, у мене таке відчуття, наче я зайшов на яхту. І все, що тут у нас знаходиться, воно трохи це нагадує.
Підсвіточки, шкіра мерседесівська. Звісно, маємо на увазі, що це знову ж таки незвичайна AMG, це AMG GT. Тобто це в нас преміальна машина навіть в рамках Mercedes. І тому тут автозатемнення заднього скла, автозатемнення всіх стікол. У нас є, скажімо, підігрів, масаж і все інше. І коли ми підходили перший раз до цієї машини, я думаю, о, зараз ми порозмовляємо про преміум. У мене схоже відчуття, як на XM. Ти сидиш, ти очікуєш комфорт, у тебе максимальний салон, у тебе фірмові сідушки м'якенькі. До речі, дуже крута підтримка. Але машина, відчуваєте? Відчуваєте картинку? Машина дубова. Ми виїхали на погану дорогу, я в максимально комфортному режимі їду і все одно тіпає. Коли ти керуєш цією машиною на дорозі, одразу відчувається, що вона велика, вона важка, їй, скажімо так, досить важко стояти просто на дорозі через вагу, але коли вона йде на швидкості, вона знову ж таки має всі переваги великої машини. А коли у вас 63-й Mercedes, звісно, у вас аеродинаміка працює шикарно, у вас завжди виїжджає, заїжджає задній спойлер, він працює по досить просунутому алгоритму, воно допомагає насправді. Багато людей не знає, але якщо, наприклад, цей спойлер несправний, якщо він не працює, на цій машині вмикається аварійний алгоритм, тому що вона на великій швидкості, якщо він опущений і не може піднятися, у вас дуже маленький зачеп задньої вісі стає. І таким чином вас може десь на повороті викинути. Але не переймайтеся, машина вам обов'язково про це скаже. Ну, як ти думаєш, власники Mercedes що більше всього люблять?
Анальну пробку. <laughs> Так, друзі, ми вже в ГТшечці за рулем. Перше враження, вона мені більше подобається, ніж РС-ка. Не привзятись к Audi просто, но її рульошка, як вона стоїть, от більше подобається. В плані по ходовій, звісно, вона дубова, це просто смерть. Просто табуретка. Ми знімали двоєчку BMW M240, вона намного м'якіше відпрацьовує ці всі ямочки. А зараз я хочу перевірити, як вона відзивається на педальку. Давайте сразу рейс. А що це за провал такий? Дивіться, ми зараз їдемо, 4000, даю в пол.
Майже секунда провалу. Печаль. А так, сипить вона гарно. Дуже схоже мені по вихлопу вона на Grand Cherokee, який ми знімали. Просто не вистачає, щоб спереді щось орало. Ще замітив таку, ну, неприємну річ. Це я рахую, як от водій. Тут є малесенька, вона як мій мізинчик маленький. Це кнопка аварійки. Якщо ти хтось тебе пропустив, щоб ти просто розумів, благодарить на кого не треба. Просто чувак собі їдь. Дуже сподобалося мені, що тут дуже мало сенсора. Ти просто інтуїтивно можеш зрозуміти, на що нажати. І це дуже приємно. Воно ще таке, як сенсор виглядає, але тактильно ти не працюєш і все нажимається. Перевіримо, що в ходу. Ну, держит хорошо, да? Уже двушечка. Ой, хорошо. Ой, отстрелы какие. Еще. Льох, ти замітив, ми тільки що тронулися і легенький піночок. Це нормально чи ні? Як ти думаєш?
У Mercedes є певна специфіка, і той, у кого ламалися коробки на Mercedes, він знає, що існує такий артефакт, коли ти натискаєш педаль газу, після чого проходить певний проміжок часу, нічого не відбувається, а потім раптово відбувається букс, і машина зривається з місця. Це відбувається, коли машина вже приїхала, скажімо так. Але по ходу, коли вона вже трошечки там десь щось неправильно працює, можуть бути схожі симптоми. В даному випадку це просто специфіка роботи Mercedes, в першу чергу, я так вважаю.
От до мене є така ідеологія для мене. BMW – це спорт, Mercedes – це лухарі, Audi – це середнячок, вроді інтелігентний чоловік, нормальний. От для мене так все.
Тобто, якщо BMW – це в першу чергу спорт, Audi – це реально якийсь об'єктивний компроміс між потужністю, надійністю, рештою, то Mercedes – це в першу чергу у нас акцент йде на комфорт. Вау!
Ну я би не сказав, що прям на комфорт. О, хорошо пошла.
Ні, ну так що ти хочеш, це 63-й, блін.
Ой-ой-ой-ой.
До речі, я забув вам сказати, що саме AMG GT звичайний, тобто купе і 4-door, вони насправді кардинально відрізняються. Тому що на AMG GT 4-door у нас йде повністю компоновка, як, наприклад, на E63. Тобто у нас встановлений двигун і одразу трансмісія.
А коли в нас немає цієї двері, трансмісія у нас встановлюється не тут, вона у нас позаду встановлюється. Вона у нас йде через спеціальну трубу, у нас йде вал, який передає оберти. Тобто таке дуже рідко зроблено, і воно зроблено саме для балансування, для розвісовки. І саме в цьому Four-door та купе радикально відрізняються. Якщо у вас стоїть три машини: AMG GT, Audi RS7 і BMW M8, що ви обираєте?
Звичайно, GT.
Ну, чоловік любить Mercedes, в чому тут? Ну, що ти?
Ні, ну, якщо от реально, да, так вже помріяти, то, мабуть, S65 новий.
Що, наскільки він виглядає?
Наскільки?
Да.
Готівки чи по балам? <laughs> По готівки?
Погодіть, погодіть.
По котлетам.
По котлетам? Ну, так, я думаю, соточка.
Ви бачите цю машину, респект чи дизреспект?
Ні, респект. Шикарна тачка.
Добрий вечір.
По машинці, перші емоції. Красиво, не красиво. А яку марку любите?
Красиво, конечно. Volkswagen?
О, правильно.
О, das ist Auto. <laughs> Так.
Да-да-да.
Das Auto.
Наскільки вона виглядає по бабкам?
В котлетах.
Чи, да, в котлетках.
Ну, 50.
О, X3, X3.
Ну, реально? Ну, 150.
Ну,
Якщо ми порівнюємо Audi RS7, AMG GT 4-door
Да. Да.
і BMW M8.
або BMW M8, що б ви обрали, яку машину?
Да. Для себе?
Для себе просто кататись для душі.
Audi.
А чого не BMW?
Ні, Audi для... Ой, вибачте. BMW.
Че?
Ну, пустим.
Перше враження від тачки.
Гарна тачка.
Друзі, це ми катаємо нашого підписника. Ух, чуєте, які в нього будуть емоції? А, отстрільчики. Друзі, обов'язково підписуйтесь на нас, приїжджайте, ми будемо скоро робити дуже класні сходки, і ми будемо катати вас на класних тачках. Тому обов'язково підписуйтесь на наш, на телеграмчик, на INSTAGRAM, і все буде топчик. Пу.
Холодна резина.
Що з сидушкою?
Вони надуваються, це підтримка.
Оце прикол.
60. 100. 2 quarter mile.
Ну що, Макс?
Завалив чи я не завалив? <laughs>
Я зміг тобі довести, що Mercedes нічим не гірше насправді Audi та BMW.
В ній є свій смак, в ній є своя харизма. Типа, прикольна, класна тачка.
Ну, я би її не купив, якщо так чесно взяти.
Можливо, я її собі теж не взяв би. Але якщо ми розглядаємо саме цей сегмент, саме ці машини, вона ідеальний конкурент. І
Ну, вона стоїть своїх бабок. Диви. Кому подобається, хай бере. Якщо є з бабки, візьми, попробуй, покатався, не продав, і все. Кожен, да.
робіть свої висновки, пишіть коментарі, і ми з вами обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.
Обов'язково побачимося в наступному нашому випуску.